Добрий день, мене звуть Вадим Стащенко, я комерційний директор Bauers Medical Group. І сьогодні ми в Вінницькій області, в місті Оратів, запускаємо CAD/CAM обладнання для зуботехнічної лабораторії. Це є фрезерна система від бренду Dentsply Sirona. Bauers Medical Group, як ви знаєте, є офіційним представником цього бренду. Наші інженери пройшли всі навчання, мають сертифікацію. Чим гарний цей станочок? Тим, що він може працювати в двох режимах: в сухому запилі і в вологому запилі. Для переходу між ними потрібна невелика кількість часу, і все готово. Ви можете пиляти склокерамічні блочки, потім можете пиляти циркон, ПММашки і так далі і тому подібне. Для цього встановлюється холдер для цирконієвих дисків, він вже стоїть в камері зараз. І є ось такий холдер для 6 блочків склокерамічних. Ця п'ятивісна система працює в комплекті з пилососом, в неї є танк для води, компресор, йому потрібно повітря, навчання, бажання, все у вас вийде в вашому CAD/CAM центрі. Разом з фрезерною системою MC X5 йде в комплекті комп'ютер, це станція, на яку ми інсталюємо програмне забезпечення. Це офіційні продукти, денсплаївські, програмне забезпечення CAD і CAM. Має назву inLab. Версія зараз встановлюється 22, тобто на ньому будуть моделюватись роботи і буде керування цим фрезером. Звісно,